Всім привіт, дорогі друзі, з вами зазвичай я, Апрель. І сьогодні я роблю другу спробу, щоб зняти це відео, бо перша спроба не вдалася. Словом, сьогодні я хочу вам розказати про нове оновлення, яке вийшло вже 2 дні тому у RIVALS, тому що воно поміняло багато чого. По-перше, ми більше не зможемо піти в Mirror Match. Це мінус для тих, хто грає. Але при цьому у всіх, у кого були сніжинки, продалися на кейси, і тепер у кожного вони є. Я в кінці, якщо встигну, зроблю open case. Значить, я хочу зараз розказати всі плюси та всі мінуси даного оновлення. Перший плюс. Нам додали ранги. Ранги це максимально ну, як максимально? Це просто прикольна річ, яка показує, наскільки ти професіонал. Якщо раніше отут всюди. А, ну, в принципі, і зараз. Коротше, тут тепер ранг показує, наскільки ти програвець. Зараз я якраз покажу, як ці ранги працюють приблизно. Але тут же ми переходимо до головного мінусу цього оновлення. Ці ранги абсолютно нічого не роблять. Типу, це той же режим. Але тут є невеличкий прикольчик, там де ти можеш сам вибирати мапу. По-перше, Docks більше не вибирайте, тому що мапу Docks поміняли, і вона, м'яко кажучи, стала такою собі. Ось, до речі, золото. Це, до речі, один величезний проблема. Так, снайперку я тобі заблокую, скотина, і лук тобі також заблокую. Ага. Ти така скотина, значить, так? Ножики мені блокувати вирішив. Це основна проблема рангового матчу, тому що тут блокують. Та ще щит заблокував, да я тебе розіб'ю, обіцяю. Я тебе розіб'ю. Тільки не дочекайся, коли я до тебе підбіжу, і тобі гайки сразу настануть. Словом, це одна з перших проблем даного оновлення, що тобі можуть на easy заблокувати буквально все, що завгодно. Любу зброю, люба твоя сильний бік можуть просто заблокувати, і все. І ти програв. Це абсолютно ненормально. Наприклад, ось я без щита і не можу нормально чинити опір його снайпер. Ой, якій снайперці. Пулемету. І в результаті я тепер зобов'язаний просто сидіти і надіятись на диво. Його, звісно ж, не буде. Що максимально логічно. Та ну, підійди впритул і бийся на чесних умовах. Ура! Як тільки це, що він заблокував вогнемет, це для нього, звісно, мінус, але те, що він заблокував мені ножиці і щит, це величезний мінус. Це основний мінус рангів. І найцікавіше те, що це можна було б якось оправдати, що, типу, ранги щось дають, сильно ж, типу, то. Але ні, ранги абсолютно нічого не дають. Я, наприклад, зараз не на нульовому ранзі, і мені абсолютно нічого не дали. Я зараз на сріблі 2. І що я отримав за 10 геморойних зіграних каток і ще багато мук?
Абсолютно нічого. Ай, це при тому, що я чекав це оновлення, надіявся, що це щось імбове. Але ні. Розробники просто зробили безкорисний режим, який просто показує, що ти професіонал. І по факту він не має ніякої необхідності в нього ходити. Так як тут навіть немає розділу на те, що ті, хто з меншими рангами, попадаються з тими, в кого менші ранги. Тут такого немає, тому що, як бачите, я попався з золотом. І це якби дуже і дуже жирно. Але хто сказав, що золоті хлопці розумні, тому що вони заблокували мені не головну, але головну дистанційну зброю. А от на автобус мені краще не залазити. Також, о, чувак, красава, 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 дякую тобі велике. Також тут додали нову мапу під назвою Playground. І не сказати, що вона дуже сильно прикольна, тому що по факту, це та ж арена, просто більш деталізована. Не раджу її вибирати. А тепер готуйтеся, зараз будуть найбільші мінуси цього оновлення. Почнімо з лука. Просто спамом у нього тепер по 30 демеджа. Типу, якщо одним патрон, ну, типу, одною стрілою попадати, то це по 30 демеджа. Але раніше це було. Коротше, раніше воно дамажило по 40, а зараз по 30. А плюс зарядка тепер, якщо ти хочеш вистрілити сильніше, damage не зменшився, а от те, що довго тепер він буде заряджатися, щоб на максимум так вистрілити. Це таке собі. Навіть попадання в тіло з зарядженим луком зменшило. Було 80, а зараз 72. Капець. І це ще далеко не все. Візьмемо навіть ось це. Dangerous ще візьмемо. Так, що ще задебафили? О, ось, о, значить. Моя любима геометрія була як мінімум. Я цю пушку називаю геометрія, тому що, ну, come on. Якісь дуже хороші кути, скажіть. Словом, раніше при попаданні в тіло воно дамажило по 20. Зараз по 15. Але прикол і по логіці, і це ще не найцікавіше, бо по логіці, в голову має бути X2. Ну, як мінімум, в більшості зброї саме так і працює. Але зараз в мене риторичне питання до вас. Хіба 15 помножити на 2 або 15 плюс 15, це все одно це одне і те саме, дорівнює 25? Типа. І це при тому, що раніше в голову попадання був, звісно, не X2, але був X3. Типу, 60 демеджа по голові один раз. І це дуже було імбово. Дуже імбово. Я міг би це пережити, якби був X2. Але come on, зменшувати damage навіть на X2, ну це якби вже ненормально. Тому що тепер купляти цю пушку майже немає сенсу. Переходимо до наступного. Моїх любимих ножиків. Раніше був damage у них по 20, зараз по 15. Якщо просто в тіло. Якщо в голову, то по 30. Але це як ви попадаєте, тому що у ножиків є двійна атака. Я говорю зараз про просто одне попадання одним ножиком. Раніше було так. Зараз в голову по 30. І скажу так, вони послабили ножики. Правда, це не сильно заважає, буду чесним, але тепер важче рахувати, скільки демеджа ти наніс своєму супротивнику, а значить, і важче розрахувати свої сили, коли ти зможеш його вбити, а кого ні. Що мені також часто заважало. І тепер найголовніше — міни. Я сам зараз збираю на Exogun. Це доволі прикольна пушка, і я не бачив, щоб її задебафили. Хоча ні. Її все-таки задебафили, і зараз я поясню чому. Гляньте на міни. Раніше вони дамажили по 50. Зараз по 40. Типу, та, бустись ними можна, як і раніше, але ну. Якщо раніше три міни означало ГГВП, то зараз я вам прекрасно продемонструю, що зараз означає три міни. Це означає просто попадання РПГшкою в тебе, а це якби не дуже прикольно. Тому, ні, ну damage хороший, звісно, але come on. Типу, хоча б міни не чіпайте. Я збирався їх купляти після того, як наберу на Exogun. А вони послали мене в одне місце. І це ще далеко не все. У нас, значить, є РПГшка, яку задебафали. Exogun, ну і в принципі більше я нічого не бачив, щоб задебафали. Як мінімум. Ай, чого задебафали РПГшку? По-перше, ну як задебафали? Damage її збільшили, якщо просто в тіло попадає. Тепер по 50. Це дуже сильно impact дає. І тепер реально більш помітніше, що хлопці, які попадають в тіло просто і важко цілитися, реально стали краще виносити. Але коли попадаєш в голову, тут уже нормальний X2. Скажу так, раніше у голову був damage 120 при демеджі 40, типу той же X3, а не X2. І в принципі, щоб не було так імбово, я в принципі згоден з думкою розробників. Але все-таки сумніваюся стосовно цієї системи. Тому що по факту РПГ лишилася та сама. Просто чуть-чуть менш імбовіше, якщо попадати в голову. Але більш імбовіше, якщо ти косий і не дуже нормально попадаєш в голову. Тепер Exogun. Коли ми стріляємо просто в тіло, особливої різниці не видно. Але якщо ти попадаєш в голову, то різниці між демеджем в тіло і в голову абсолютно немає. Я розумію, хоча б на чуть-чуть підніматися, ну хоча б на 5. Ну. Раніше damage в голову дорівнював 40. В принципі, як і. Ну, тут ситуація майже така ж, як, ну, ножиків, можна сказати. Тільки якщо в ножиків лишили damage по голові, то тут просто без демеджу по голові. Тут чисто damage заради демеджа. Все одно, як ти попадаєш людині. І тепер найцікавіше. Battle Axe. Я не знаю, як вам буде її показати нормально. Але, коротше, їй збільшили damage до 55. Це звісно прикольно. Але проблема заключається в іншому. Якщо ось ця здатність раніше наносила по 50, то зараз вона наносить по 45 або по 40. Розглядіти важко так. Хоп. А ні, вона по 40 дамажить. Тому я не знаю, наскільки це хороший баф. З одного боку, просто удар. Вони забафили. З одного боку. З одного боку, це прикольно. Але з іншого, весь прикол, заради чого її використовують, ну я маю на увазі саме сильні гравці, заключається в тому, що неї можна було спершу задамажити, наздоганяти, а потім просто нажати F, не змінюючи зброю, а потім добити. Типу, це було максимально ефективна зброя. А зараз, не сказати, що прям гіршою вона стала, але не знаю, як на мене, це дебаф. Для мене це повний дебаф. І зараз найцікавіше. Є такий пістолет під назвою Спрей. Так, от де він? Ось. Ось, спрей. І його не подумайте, його не задебафали, його не перебафали, його чи люби барив, чи синонім до цього слова. Ні. Його усього-навсього зробили дешевшим. Це величезний плюс для нубів, тому що тепер він коштує, увага, 5 ключів. Типу, це буквально виконати два з цих квестів. Що не є дуже сильно важким. Але все ж таки мені здається, що трошечки вони переборщили і вони це будуть виправляти, тому що 5 ключів за таку зброю, ну, типу, вибачте, це доволі хороша зброя, вона навіть тягатися з калашом здатна, якщо гарно попадати. Тому доволі дивне оновлення, як на мене. А ще я не знаю, чи це так, чи так, але енергопістолетикам підняли чисто один damage дамага. Я, можливо, вже шизік. Тому виправте мене в коментарях. Але мені здається, damage чуть-чуть збільшився. Але хай там як, один damage це абсолютно нічого. Тут нічого не забафали. Словом, та. Не забафали і не перебафали. І, можливо, більше зброї отримала міні-апдейт, недоапдейт, про який я не знаю. Тому буду радий поцікавитись вашою думкою у коментарях. І що я можу сказати? Оновлення вийшло не таким, як ми його чекали. В ранги ходити майже безполезно. Якщо ви лютий про, то та. Якщо ви хочете складності, то будь ласка, ранги відкриті. Але зараз, як на мене, вигідніше ходити в звичайні режими. Тому що там тусять не такі сильні гравці, і можна легко підфармитися, як, в принципі, я зараз.
Що раджу, власне, і вам. Що я хочу сказати стосовно дебафу зброї, то він вийшов доволі неоднозначним. Якщо враховувати дебаф РПГшки, спрея та ножиків, а також частково сокиру, то я більш-менш погоджуюся з цим. Геометрія — цікаве питання, тому що, по ідеї, вони дебафнути мали вогнемет. Це чисто мої думки, звісно. Просто вони вогнемет ніяк не дебафнули. І він в результаті, можемо вважати, виявився найсильнішою зброєю. Ну, після мініганіста, але це ще йому треба попадати. <laughs> А якщо в гравця є щит, то мініган взагалі безкорисний по факту. Геометрію, як задебафили геометрію, то мені не сильно сподобалось, чесно кажучи. Типу, раніше реально було цікаво до неї йти, але зараз вигідніше ці 400 ключів потратити або на енергопістолетики, що я, чесно кажучи, не сильно з цим згоден, або на вогнемет, тому що це реально ефективно. Або просто купити ексоган, як я зараз збираю, тому що ексоган здатен пробивати ключі. Стосовно бафу ексогана та всього решту, я не сильно згоден з цим бафом. Але з іншого боку, тепер ексоган не такий імбовий, а отже буде легше від нього ухилятися чи щось типу того. Стосовно мін, я не радий стосовно цього, тому що я збирався купувати їх. Але з іншого боку, якщо дивитися загально, не від того, що я збирався, не збирався, то дебафи більш-менш адекватні. Більш-менш. Хоча я з цим також дуже багато спорів є. Словом, дякую за перегляд і всім пока.